Тисячі кілометрів подоланих шляхів, доставка різних вантажів як з-за кордону, так і по Україні. Усе заради перемоги над спільним ворогом – Росією. Компанія міжнародних вантажних перевезень з Луцька «Транс-Атлас» з початком повномасштабного вторгнення допомагає волонтерам та армії доставляти гуманітарну допомогу із різних країн ЄС. Її керівник Анатолій Прилуцький розповідає, перші дні вторгнення були у шоковому стані, але далі підприємство стало на військові рейки та почало працювати. За цей час жоден працівник не звільнився. Усі працюють як один механізм. Крім того, у компанії є власна майстерня, де їхні фахівці ремонтують як транспорт прикордонників, так і військову техніку.
В першу чергу перевозить вантажі. Бо, як ми чуємо, війна виграється також і логістикою, і не в останній мірі якраз завдячуючи логістиці. Тому з перших днів наше підприємство включилось в роботу, як я вже говорив. Ну так, по пам'яті статистика за перших 3 місяці самих важких нашим підприємством було здійснено більше 1000 рейсів за оці перші 3 важких місяці. Половину з них це було доставка гуманітарної допомоги.
Це деокуповані території доставка.
Тобто, да, це все, що з-за кордону пропонувалося, ми старалися якнайшвидше привезти сюди в Україну, як для армії, як для ДСНС, так і просто для громадян. Ні один працівник підприємства відповідно з офісу, з обслуговування, де їх близько 30, не покинув Україну і не залишив роботу в офісі. Крім цього, 150 водіїв, які мали можливість, бо їм надається право виїзду за кордон, могли залишитись хто як, хто більше, хто менше, всі вони чітко виконували свою задачу по доставці вантажу і повертались назад. Тобто ні один з водіїв, хоча мав таку можливість, не залишився за кордоном, всі працюють тут і, ну, я рахую, всі працюють на Україну і всі працюють на перемогу.